Дай Боже здоров'я. Приїхав в село Космач, присілок Рушір. Тут є на продаж, є на продаж коні, лошук і зараз включимо, продовжуємо. Так. Меле спокійно дає сіловити. Давно, давно був на дворі, хочу пробічитися. І жеребчик. Жеребчик, ще раз нагадую, може бути, може бути на продаж. Зараз всю детальну інформацію будемо розказувати.
Є. Є. Є малий.
Там, ну і стоїть, зараз ми трошки його ближче покажемо. Кілько йому є?
Рік і чотири місяці.
Жеребчика з цього боку.
сімнадцятого жовтня рік минув.
сімнадцятого жовтня минув рік. Розмір якийсь міряли, знаєте його?
Ні, не мір.
Шук такий орієнтовно десь метр п'ятдесят висоти, так плюс-мінус. Такий гарний жеребчик. То мама його тут у вас теж, так?
Так, так.
А по якому огіру? Теж десь від?
Е, по чорному, що у Чернівцях зараз, в даний час.
А як називається, не знаєте.
Я не знаю, то племінник пускав.
Ага. Але файний якийсь, великий.
Великий одяг. Ще набагато більше, як кобила. Я забув як. Зараз подзвоню до племінника, він скаже.
Ну ну, та орієнтовно.
Звідки?
Жеребець поход. Каже чоловік, що по файному жеребцю чорному. Він у кос... був у цім, у Чернівцях тепер. Так, йому рік і чотири місяці. Такий, такий жеребчик може бути на продаж. Яка ціна б була?
Ну, я знаю. Тисячу доларів прошу.
Ціна орієнтовно тисячу.
Там будемо всі години.
Ціна тисячу доларів. Хто хоче, дзвоніть. Каже чоловік, що буде, буде гарний торг, будете дзвонити, будете собі говорити. Ще раз нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Космач, присілок Рушір. Дуже гарний, енергійний.
Є.
Гарний такий енергійний жеребець. Кому буде цікаво.
Є.
Так, є ще кобила. Мама цього жеребця. Зараз скажемо детальніше. Жеребця шука загнали, пустили до стайні. А він хоче кружляти. То мокро. Місцями, місцями замерзло. Зараз понариває людям.
Є.
Так, коротенько показали ще. Ну, чекайте. Прррр. Розкажіть ще за лошука трохи, ми так його коротенько дуже показали.
Римала.
Бо пробували впрягати десь його?
Пробував. Пробував.
Так, на рахунок жеребця ще.
Він добре.
Чоловік каже, що пробував, пробував його запрягати. Так у фірі чи, чи так пробував?
І у фірі, і повоком мало. Звідки тягав берези такі.
Ага. Чоловік каже, що пробував і поволоком, і у фірі. Як він себе у фірі? Трохи спокійніше.
Дуже добрий. Я скільки лошет мав, то ще такого не мав, аби такий спокійний.
Каже чоловік, що він у фірі дуже себе спокійно поводить. Просто теперка давно не був на дворі і хоче трошки покружляти. Але це добре, що енергійний. Так, далі інформація за кобилу. Кобила жеребна, жеребна по Обамі. То на коли вона десь має мати?
двадцять першого і двадцять дев'ятого липня я давав е, одір.
двадцять першого липня була, була у Вогера. Кобила віддавно вже у вас?
Вже три роки. Ну, племінника було, а племінник їхав, то я забрав.
Ага. Кобила чоловіка вже віддавніще. Так, кобила теж може бути на продаж. Яка ціна кобили?
Півтора тисячі.
Ціна кобилу стартова півтора тисячі. Там будете собі дзвонити, говорити. Кобила. Розміри кобили теж не знаєте. Чи знаєте?
Висота метр шістдесят три, об'єм метр дев'яносто сім. Нога двадцять три.
Так, кобили нога двадцять три, висота
Метр шістдесят три,
сто шістдесят три і обхват сто, сто дев'яносто п'ять.
метр дев'яносто п'ять.
Гарно така щось під Новоолександріючку. Така кобила.
Діма.
Іле.
Кобила теж все у ефірі, у всьому
У любому. За кобилу я відповідаю. За роботу любу.
кобила. Жеребна, то видно, що такий дуже великий живіт вже відпустила.
Ділись. Є.
Гарно доглянута.
На боїть підкови ховстків, на боїть біг.
Воно вже все уважає, воно вже весь. То видно, що вже чарво таке. Може себе акуратно поводить.
Діле. Їмла.
Це мама того жеребчика.
Є. Не бійся, не впаду, не бійся. Так боїшся.
Так. Каже чоловік, що кобила, е, то видно, що вона трошки так на, налягає на ногу.
У жовтні я підкував, і вона варіювала в станку, і після станка вона почала мені похрамувати. Не знаю, що є.
Каже чоловік, що в жовтне ковав, то видно, що, що давно кована, і каже, що у станку трохи сіпалася і десь або рушила трохи ногу в станку щось, або, або десь, або десь цвяхше, може щось, але каже, що до того не храмала, нічого не було, що кобила не зірвана, все добре.
Вона до того ні храмала, нічого не було.
Лиш просто видно, десь у станку щось рушило або загвоздило, але нема ні, ні гульок ніяких, нічого на нозі, що все нормально, просто може перекуєсі, може буде щось інакше.
За роботу я відповідаю.
До роботи, до роботи, каже чоловік, що добре. Спокійно, нічого не б'є, не кусає.
Любу роботу я відповідаю. Ні, спокійно, не бій.
Стій. Кобила спокійно, я підходжу. Нічого себе адекватно поводить.
Легко, легко, легко. А спокійно, кублучена.
Скільки їй років?
дванадцять. Минуло.
Кобилі минуло дванадцять років.
Десь дванадцять. дванадцять, тринадцять, я не знаю толком.
Ну, ну, плюс-мінус.
При, приблизно мінус дванадцять, тринадцять.
Ні, то то видно, що то вона не є аж би це, би то старша багато, бо вона не, ну, в такому середньому віці, так сказати. Кого би цікавило, то будете дзвонити. Номер знаєте на пам'ять свій?
Знаю.
А ну, скажіть, якщо на відео так.
нуль шістдесят сім дев'яносто сім шістдесят шість дев'ять два три.
Так, номер чоловік назвав. Я ще поставлю Під відео ще багато, багато людей не знають, як знайти номер, такий, як кажуть, що під відео. Е, так трошки поясню. Е, як, <clears throat> коли ви дивитеся відео, натискаєте, натискаєте на назву під відео, натискаєте на назву, там є, е, навіть пише більше такими маленькими буквами. Але о, в загальному натискаєте на назву і вам відкривається опис відео. І там постійно є прикріплені номери, чи, чи в мене, чи там ще хлопці. Але багато людей не знають просто, як знайти. Ото кажу, натискаєте, хто дивиться на телефоні, натискаєте на, на, на назву і там відкривається далі, далі опис. Так, номер є на відео.
Є.
Жеребець і кобила тут одного чоловіка. Ще раз нагадую, Івано-Франківська область, Косівський район, село Космач, присілок Рушір. Така пара коней може бути на продаж.
Є.
Кого буде цікавити, дзвоніть. Слава Збройним силам України, всім мирного неба. До побачення.